Сьогодні УЗІ показало рідину в обох легенях. До 1 літра. Запалення легень не було. Є порок серця, мітрального клапана. Підкажіть, що мені робити, аби позбутися рідини? Пані Тетяно, ну перше, якщо у вас є недостатність серцева уже, то буде накопичення рідини. Перший дуже є важливий момент. Якщо вам важко дихати і ця рідина піниться, то треба використовувати те, що називається піногасники. Що це спирт? Ви берете марлю, спирт, і цим спиртом дихати. Тож то, щоб погасити піноутворення. Піноутворення, тому що в цій рідині багато білка, це плазма крові. Ще один дуже важливий момент, що тут допомагає, це дихання, діафрагмальне дихання. Но є ще один важливий момент. Пані Тетяна Кондратюк, скажіть мені, будь ласка, чому у вашому житті є відчуття, що ви в безвихідному якомусь положенні, що ви топчетеся по кругу, що ви там одинокі і так далі? Чому це відчуття є? Коли таке відчуття є, з цим діагнозом справитися важко. Ми якраз це вчимо, як з цим працювати на курсі, тому ви можете на курсі з цим розібратися. Плюс сьогодні ще й оптимальні умови ще шкіри, ще й діагностичний сон. Ви будете знати, чи погіршується ваше серце, чи не погіршується без того УЗІ.